Тому е, і ми все-таки будемо Івана Хоменка, хоча е, е, мені кажуть, ну так він же ж був василіянин, тобто він був католик. Ну і що? Ну і що? Ну це ж Святе Письмо.
Джордано Бруно теж був католиком.
І я, ну просто моя, моя думка, і це думка не тільки моя, а багатьох е, і священників, і е, богословів, що ну, кращого перекладу, чим Івана Хоменка, зараз немає української. Те, що зараз робиться нове, ну, це не те.
Він з, з, з давньоєврейського перекладає, з оригіналу, так?
Так, так. Ну, оригінал, що, що ми називаємо оригіналом? Септуагінту, чи мазорецький текст, чи ще щось. Мазорецький текст – це не все. Це, це, це складне питання. Давайте зараз ми зараз будемо дуже довго.
Ну, але справді можна констатувати, що Іван Хоменко, на відміну від інших авторитетних перекладів, скажімо, Пулюя, точніше, Куліша Пулюя і Івана Нечуя-Левицького, це тисяча дев'ятсот четвертий рік воно вийшло. Іван Огієнко писав, перекладав пізніше, воно вийшло в шістдесят другому році і в біблійному товаристві, тобто за протестантським каноном. Можна сказати, що Іван Хоменко перекладав за сучасними, згідно з сучасними науковими вимогами, і, крім того, там була дуже потужна редакційна комісія. Це був Василь Барка і Ігор Костецький. Тобто це, це, це насправді найвдаліший на сьогодні варіант, на, на, на сьогодні варіант, хоча ми, ми маємо сьогодні і інші вже переклади. Є переклад Олександра Гижа. І взагалі, я думаю, що Біблію потрібно перекладати, перекладати багато по-різному, скажімо, різні інші. От французи, вони мають протестантський переклад, католицький переклад, іудейський переклад Старого Заповіту, так? І вони навіть мають екуменічний переклад. В нашому світі існує, наприклад, переклад деяких книг з церковнослов'янської мови або з Септуагінти, оскільки тканина сама тексту там трохи відрізняється від, скажімо, того, що дає Іван Хоменко. Але е, найкра... я розумію, стратегія серії була взяти одне, один авторитетний переклад і доповнити коментарями, оскільки апріорі ідеального перекладу бути не може. Да? Тому це такий от найзваженіший підхід. Ну, читачам, я думаю, оцінює його ефективність. Все, тоді ми дякуємо за увагу.
Дякую за увагу.